Дорогі друзі кияни, від імені спільноти Українського католицького університету я щиро вам дякую за всі ці добрі слова, які ми чуємо. Від блаженнішого патріарха до президента, від підприємців до політиків, від молодих людей, від представників академічних спільнот і творчих кіл. Ми хочемо прозвітувати перед вами за останній рік. Запрошуємо вас на зустріч, на свято Божої благодаті, яка через вас і через працю багатьох-багатьох молодих людей, багатьох викладачів, багатьох жертводавців виконується новим поколінням для нової України. До скорої зустрічі в суботу п'ятого грудня у нашому столичному граді.